Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні у нас 18 листопада. Я хочу зняти коротке відео про блок управління такого трактора, як Yanmar FX 305. Учора випав сніг, йшов дощ, потім мокрий сніг, а далі сніг. Зранку було 3 градуси морозу. На дворі така красота. Місцями до 15 сантиметрів снігу випало. І робити нічого такою погодою не будеш. Трішки залишилось там ще доорати, будуть приморозки, я доораю. А сьогодні вирішив розібрати блок управління. От, копчик полетів. Блок управління свого нового міні-трактора. Так, відразу скажу, що я сюди поліз. Не світить лампочка. Так мені не подобається, я таке не люблю. З цим розібрався. Витягнув от розйом, поміняв. Далі. В автоматичному режимі піднімати, опускати. От. Така є клавіша. Опустив, підняв. Дуже хорошо, коли зробив завдання. Цим рычагом не піднімаєш і не опускаєш. Задав завдання і далі тільки цією клавішою. Також тут не світиться лампочка. Вибачаюсь за якість, бо це в гаражі. Світла немає. Вчора у нас взагалі 13 годин світла не було. Так, з цим проблем ніяких. Роз'єднав розйом, витягнув і лампочку дістав. Тут же ж, щоб замінити лампочку, ціла морока. Я його єлі зняв. І тепер самому я не можу відкрутити. Треба цих 4 болти. От раз, два, і з паралельної сторони також 4 болти відкрутити. Тоді можна зняти верхню частину і поміняти лампочку. Я вже не знаю, чи стоїть мені цю лампочку міняти, туди лізти дуже важко. І хочу показати, як працює ця навіска. Може, буде погано, звісно, видно. Але коли ми піднімаємо Рычаг і заглушений трактор, я розповідав. І ми хочемо опустити при заглушеному тракторі, опускаємо навіску. Навіска не опускається, що не роби, не опуститься. Тільки коли включиш зажигання або заведеш трактор. Включив зажигання, підняв, опустив, тоді опускається. Це тому, що от видно стоїть, може видно, от як працює електричний. Як правильно називається, не можу сказати. Ну це якийсь позиціонометр. В яку позицію ми ставимо, так і задає. От цим рычажок впирається в цей основний рычаг, іде розйом. Там стільки, бляха, всяких дротів, що це взагалі просто кошмар. Я боюсь навіть і лізти, щоб нічого не нарушити. А може вдвох і хтось допоможе, то і відкрутю. Як працює? Коли ми задаємо завдання, йде сюди на блок управління, і з блоку управління йде вже на гідравліку. Не механічно йде на гідравліку, а електрично. І там може стояти або електроклапан, а може бути навіть електропневматичний клапан. Я точно не можу сказати. Або такий, або такий. Ну, попробую розібрати далі. Як вийде, то покажу. А ні, то не буду навіть і мучитись заради тої лампочки. Все працює, заради лампочки це дуже накладно. Попробували вдвох, і як завжди, закон такий, що всі болти відкручуються, а один не хоче. Рішив я далі і не лізти. Не буде світитись тут ця лампочка при підніманні і опусканні навіски. Так і буде, вона не робила, аби остальне не нарушити. Тут замінив і так і буде, бо там дуже, щоб витягнути гарно весь цей блок управління, то потрібно роз'єднати 4 дуже грубих розйоми. Я попробував, дуже важко, неудобно не йдуть. І щоб нічого не нарушити, я вирішив нічого не робити. Так і залишу. Роздивився я на клапана, які перекривають гідравліку, ой, масло на гідравліці. Електричні, 12 вольтові, стоять клапана, дається завдання, піднімання, опускання, так само навіска, вище, нижче, так само і цими переключання. Так, це що у нас? Це горизонт, вверх-вниз, теж електричний клапан стоїть, і ліво-право Навіскою піднімати наклон ліво-право. Так, все. Тепер хочу показати, які болти. От подивіться, скільки років тракторові, який стан. Спокійно викручується без проблем. Хочу звернути вашу увагу на саме слабке місце в тракторів, це за сідушкою. Тут ржавіє все, подивіться, який стан. Все живеньке, ціленьке. От японська якість. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.